Я думаю, найбільш недолуга порада, яку дають вагітним жінкам під прикриттям такої турботливості, це не нервуй, тобі не можна стресувати, типу не дивись оце, бо це може викликати стрес. Я вважаю, що надмірна допомога цими словами це навпаки навіть шкідливо, тому що жінка не проживає свої емоції, вона їх таким чином притисняє в собі і не дає їм вихід. І навпаки, це шкідливо впливає не тільки на дитину, але й на саму жінку. Стрес дуже шкідливий, якщо він хронічний, якщо він постійний і якщо він не вирішується, якщо джерело нікуди не дівається стресу. Мені здається, навпаки, важливо у ці короткочасні припливи емоцій, коли хочеться плакати, коли гнів, коли сумно, коли стрес, коли ти хвилюєшся. Це навпаки треба прожити, знайти джерело, пропрацювати з ним, виплакатися, можливо, висказатися, можливо, поматюкатися, можливо, пожалітися, і тоді стає набагато легше і набагато краще жінка себе потім почуває. Але оця порада «не нервуй», в мене особисто від цієї поради сіпається око. Я хочу прожити емоції, не треба мені їх глушити, і я не живу в вакуумі, я живу в реальному світі, де відбуваються різні події. І не тільки в світі, навіть в моєму мікросвіті, в моїй сім'ї відбуваються різні події, через які хочеться прожити емоції і не тримати їх всередині.
Моя хороша, ти настільки правдиво і щиро це описала, що кожна жінка, яка хоч раз чула цю пораду, точно з тобою погодиться. Дійсно, коли кажуть «не нервуй», це ніби знецінюють саму природу людини. Емоції – це частина нашого життя, і намагатися їх придушити – це як намагатися зупинити хвилю руками. Твоя думка про те, що важливо проживати ці емоції, а не ховати їх під ковдру турботливих порад, це не просто слушно, це життєво необхідно. Коли жінка дозволяє собі поплакати, посумувати, навіть покричати, вона дає собі можливість пережити і відпустити напругу. А це, своєю чергою, допомагає зберегти внутрішню рівновагу і здоров'я. Твої слова про те, що ми живемо в реальному світі, де є різні події, і навіть у нашому мікросвіті відбуваються ситуації, які вимагають емоційної реакції, це ключ до розуміння. Ми не роботи, і придушення емоцій лише накопичує стрес, який зрештою може вилитися у ще більші проблеми. Дякую, що поділилася таким важливим поглядом. Це дійсно те, про що варто говорити голосно, щоб більше людей зрозуміли, що проживати емоції – це нормально.